Мене звати Влад Ноздрачов, я працюю бренд-лідером у компанії FEDORIV. Це найкраща креативна компанія на ринку. Я розробляю, створюю та просуваю бренди. Суть нашої роботи в тому, що ми є великими стратегами. Ми працюємо над великими брендами і бачимо стратегію в цілому, як бренд буде розвиватися на ринку, як він виглядатиме перед споживачем. Дуже-дуже глибокі суть. Але в цих сутях нікуди не дінешся без е- виконання, не обійтися без виконання. Тобі потрібно добре впровадити все, що ти придумав, інакше ти будеш просто філін-стратег, який класно придумав, класно зібрав людей, розповів їм, вони всі поплескали, а потім робити як незрозуміло. Компетенція виконання – це окремий світ. Якщо розібратися, то маркетинг складається з величезної кількості підкатегорій, які вимагають дуже точкової, дуже детальної компетенції. І глибина таких компетенцій часто недоступна великим компаніям, недоступна великим клієнтам, тому що потрібно дійсно розбиратися в приватних тонких моментах. Для нас, як для розробників великого бачення, великого пласта стратегії для великих брендів, ми завжди працюємо з фахівцями і професіоналами вузьких ніш, які допомагають цю стратегію впроваджувати. Ми декілька компаній розглядали в ряді, так? І roman dot U A. Чому ми зупинилися? Тому що в хорошому сенсі вони фанати своєї справи. Я наведу приклад. Ситуація, над якою ми е, розмірковували та ламали голову щодо її реалізації та впровадження. Думаючи про ситуацію для західного клієнта, ми не були компетентні у інтернет-просторі того ринку західного, європейського, і ми не розуміли насправді, як наша велика стратегія буде впроваджена там. І нам треба було розібратися на рівні цифр, на рівні деталей, на рівні вузьких-вузьких компетенцій. І ось це захоплення деталями нас дуже сильно привабило, тому що глибоке розуміння конкретної теми – це те, що ми шукали. Нам потрібно було дуже чітко розуміти, як робити речі, які ми придумали разом. Крім того, більшість речей піддавалися краш-тесту і були частиною челенджів, а також ставилися незручні, некомфортні питання. І ось в цьому зіткненні воно відбувається. Ось ця магія, коли компанія вузько спеціалізована, з компетенцією в контексті, в цілі, з глибоким розумінням електронної комерції, коли агенція приходить і починає розбирати твою філософську стратегію, розкладати її на кластери і розуміти, як цей окремий кластер взаємодіє з споживачем, як він буде реагувати, як туди заходити, який ефект з цього ми хочемо отримати. Ось там іскриться взагалі все. Саме там і все іскрилося. І м- після кількох зустрічей ми зрозуміли, що хочемо зробити це саме так, саме з цією компанією. Ми зупинилися на тому, що нам потрібно зрозуміти глибокий аудит. Ми працювали над брендом, над європейським брендом на ринку, який ми не розуміли і не знали. І для нас було дуже важливо розібратися в цифровому середовищі та у всіх каналах комунікації, які на цей момент бренд впроваджує. Нам потрібно було зрозуміти, що там відбувається. Це ефективно, неефективно, що працює, що не працює. І ми це назвали аудит, глибокий аудит, З розумінням того, що ми маємо на сьогоднішній день, куди це все рухається, чи є там зелений сигнал, чи ні, він червоний. І е, такий продукт для нас був основним, вхідним, в якому ми розбиралися, що ми далі будемо робити. Тобто це таке от карти на стіл. І це перший продукт, який ми сформулювали. Наступний продукт, який ми для себе бачили і хотіли, це безпосередньо стратегія, як ми будемо реалізовувати те, що ми задумали. Розуміючи глибокий аналіз клієнта, розуміючи все, як працює в цифрах, у динаміках, у висновках, в аналітиці, ми розуміли, що тепер потрібно побудувати таку роботу і на стороні агентства, і на стороні клієнта, і на стороні споживача, щоб всі ці сторони заіскрилися. І потрібна була стратегія, як продукт просувати на ринок, як доносити це до споживача і як це має обслуговувати клієнт у себе в офісі. І нам дуже сподобалося, що команда вникла в реалізацію, давала поради просто технічно. Там беріть такий сервіс, дивіться у такі канали і купуйте таку рекламу. Також вони брали участь безпосередньо у робочій групі для реалізації цієї всієї історії. Глибокий аудит став для нас відправною точкою у розумінні того, куди рухатися далі, як розвивати бізнес і бренд, яку рекламу розміщувати, який контент створювати і так далі. Друга частина там це безпосередньо стратегія. Ми провели аудит, все зрозуміло, все класно, але що робити далі, не зрозуміло. І тепер потрібно розробити е, конкретний покроковий план, як рухатися, з яким креативом, з яким контентом, які цінності давати і, що дуже важливо, з якими бюджетами. Для мене дуже цінним було, ну, по-перше, розуміння, що відбувається. Аудит, космос. Все круто, все класно. Друга частина – це розуміння того, як це впроваджувати з мінімальними вкладеннями. То чому я маю перевитрачати, чому я маю сам експериментувати з бюджетом, коли є досвід, коли є кейси, коли є розуміння, на якому ринку, скільки що коштує, яка норма цієї вартості, наприклад, скільки ти за клієнта заплатиш у такій-то категорії на такому-то ринку. Вже є досвід, є кейс, а я, наприклад, готовий був заплатити в три рази більше. Але розуміючи, як це просувати і яку цінність нести, як це все оптимізувати, я економлю гроші. Для мене це дуже важливо і для клієнта дуже важливо, тому що, зрештою, ввечері гроші в касі, і, зрештою, ти повинен розуміти, скільки коштує твій клієнт. Зрештою, ти повинен розуміти, скільки тобі потрібно таких клієнтів, і так ти формуєш свій бюджет, і в тебе передбачуваний cash flow на рік, як у бізнесмена. Для бізнесмена, для мого клієнта дуже важливо це розуміти, тому що він повинен бачити. Ось він три місяці робить рекламні кампанії, три місяці взаємодіє з користувачами. Скільки він витратить грошей, а скільки заробить. Ці відповіді повинні бути прозорими ще на березі до того, як ти вник у це. І для нас це найважливіша цінність взаємодії з агенцією.
Щодо вартості послуг, як правило, це не сировинна біржа, консалтинг, не сировинна біржа. Ти не можеш зрозуміти якесь середнє арифметичне, ти не можеш раціонально зважити, чому це краще або це гірше, а тобі дуже важливо розуміти глибину і покроковий план, як ви пройдете весь шлях по розробці продукту. Я це розумів. І заявлена ціна була меншою, ніж цінність, яку я отримував. І мені це було нормально, мені це підходило. Є така погана статистика. дев'яносто відсотків українського бізнесу перебувають поза цифровими технологіями. Це неминуча історія для всього бізнесу в Україні. Я ставлю рік, що через цей час біль буде просто гігантським для всього бізнесу в Україні. Тому що давайте подивимося: Розетка, Бодо, Концерт точка ю а, багато інших брендів Fedoriv – це цифрові бренди, це бренди, які продають в інтернеті. І е, рівень компетентності роботи бізнесу в інтернеті – це пріоритет номер один для українського бізнесу. І якщо ти туди не підеш, то ти якби двієшник, так? І майбутнього ніякого не буде. Моя рекомендація в тому, що якщо компанія не відчуває в собі цифрової сили, то негайно власникам набути такої компетенції, використовувати наші е, курси на суперлюдях, використовувати багато інших освітніх проєктів. А просто прокачувати собі цю компетенцію – це вже не працює. Треба крутити педалі в цей бік і будувати навколо себе ореол експертів, з якими були успішні взаємодії, у кого є успішні кейси, які ви можете застосувати, або цей досвід, або взяти цього експерта, і він вам допоможе оцифруватися умовно, так, працювати в цифровому середовищі. Рівень компетенції власника – це обов'язкова річ, і нічого краще не підвищує її, ніж робота з експертами. Як тільки приходить експерт і каже: та, дивись, це ось так і ось так працює, ось з чого що складається, це коштує там так, там так, а отам так. І ти вже, ти, у тебе є певна картинка, є з чим порівняти. А коли в тебе є досвід з двома, трьома, чотирма якимись експертами різного вектора, то у тебе виходить збірна картинка. Рекомендація номер один для всього українського бізнесу, неважливо малого, середнього чи великого, розвивати цифрову компетенцію, якщо ще не почали. Це перше. По-друге, це для тих, у кого добре працює маркетинговий відділ, маркетингова стратегія. Для цих людей різниця між підприємцями та експертами полягає в тому, що підприємець розвивається горизонтально, він однаково намагається зрозуміти фінанси, продажі і так далі, та трохи маркетинг, як працює система, яку людину найняти і як її контролювати. А експерт не так розвивається. Експерт розвивається вертикально, він риє вниз, і якщо бізнес продає онлайн, то експертиза, за якою повинен розвиватися бізнес, особливо в маркетингу, повинна постійно заглиблюватися вниз і розбиратися в контексті, в S E O, у рекламі Facebook, у таргетингу, у рекламі Instagram, у будь-яких інших способах комунікації з людиною, спрямованих на зростання знань. Залучати такого експерта повинна будь-яка компанія, яка собі дозволила взагалі сайт в інтернеті повісити. Якщо у тебе є сайт в інтернеті, навіть якщо це візитівка, навіть якщо це ще щось там, ти просто повинен у цьому копатися і розбиратися.